Реально церква втратила самий важливий орієнтир, який безпосередньо стосується дітей. Зміцнювати подружні пари, зміцнювати тата і мами в їх священницькій ролі, споряджати їх, навчати, як вони повинні дома практикувати священнодії кожного дня, як робити ці практики адекватними, зрозумілими в залежності від віку дітей, як робити їх цікавими, творчими, глибокими. Більшість церков дійсно постаралися організовувати недільні школи, то початок недільних шкіл був в першу чергу орієнтований на нехристиянські сім'ї, які хотіли, щоб їхні діти mm. краще пізнавали Бога, і вони приводили своїх дітей до церкви.
Цікаво.
Основні, хто має займатися вихованням, це тато і мама є. Ось чому сімейне служіння важливе. А ось вона правда. Тати й мами десятками років відвідують богослужіння. А як вести дітей послідовно, крок за кроком до Христа, виявляється непідготовленими. Зміцнювати інститут сім'ї. Ось чому я переконую усіх, що сімейне служіння або служіння сім'ям церковне – це найактуальніше служіння сучасності, яке несе колосальні позитивні наслідки. Не може бути міцна церква, яка складається зі слабких духовно сімей і родин.